Вітаю! В цьому відео пропоную салат з буряка. Буряк, як відомо, дуже поживна і корисна городина. Даний рецепт збагачує смак салату з буряка за рахунок використання грибів, а саме печериць. Для рецепту такого салату потрібно відварені або спечені буряки, цибуля білокачанна і зелена, гриби печериці, зелений горошок, у мене він заморожений, але можна взяти консервований, і будь-яка зелень, яку ви маєте. Також сіль і приправи. Так як у мене зелений горошок заморожений, то його потрібно відварити. Для цього вкинути в кип'ячу підсолену воду, почекати, поки він спливе, це дуже швидко, хвилина-дві, і далі злити воду і остудити цей горошок. Цибулю порізати напівкільцями і обсмажити до рум'яного хрумкого стану. Буряк дрібно порізати і скласти в миску. До порізаного буряка додати зелений горошок, змішати. Також додати обсмажену цибулю. Гриби печериці почистити, порізати і теж обсмажити на олії, на тій самій олії, де смажилась цибуля, до повної готовності. Нагадаю, що печериці краще смажити на великому вогні без кришки, періодично змішуючи. Для сервіровки цього салату можна використати дрібно порізану зелену цибулю. В кінці приготування грибів їх потрібно посолити і додати спеції за смаком. В мене це суміш мускатного горіху, чорного перцю, куркуми, базиліку. Далі смажені гриби додаємо до нашого салату.
Все гарно змішуємо і на цьому етапі, якщо є потреба, додаємо сіль і додатково спеції. Також пасує до цього салату часник. В кінці можна додати часник, можна зробити без часнику. Всім смачного, шануймося, тримаймося!